Давай розкажу про те, в якій послідовності краще вчити англійську мову самостійно. Пам'ятай про те, що англійська – це мов пазл. Тобто ти не можеш взяти і складати кожну детальку зверху і по рядочкам вниз. А так чи інакше, твоє завдання вивчити різні правила, різні слова і вирази і звести це все докупи. Тобто, незалежно від того, коли, рано чи пізно доведеться вивчити особові займенники і вживання дієслова to be в теперішньому часі, в минулому часі і в майбутньому часі, в простій, заперечній і питальній формі. Потім я з учнями вивчаю присвійні займенники та присвійний відмінок іменника. Якщо ти не знаєш частини мови, то потрібно спочатку вивчити назви частин мови та їх функції, а тоді вже так вивчати граматичні правила. Так як всі теми пов'язані між собою, то разом з дієсловом to be і присвійними займенниками ми вивчаємо також множину іменника. Звісно, і винятки. Згодом можна перейти до звороту there is, there are. Його сфера вживання не обмежена, але для побудови англійських речень він насправді дуже потрібний, тому що вживається всюди, незалежно від теми розмови. Пліч-опліч з цим зворотом йдуть неозначені займенники some та any. Тому їх обов'язково теж потрібно опанувати на перших уроках. Після звороту there is, there are вивчаємо герундій. Це особлива частина мови в англійській, коли від дієслова утворюється іменник. В українській такої частини мови немає, але в англійській вона вживається доволі часто, тому раджу її вивчити якомога скоріше. І тільки після того, як вивчиш базові речі, потрібно переходити до вивчення часових форм. Present simple, past simple, present continuous, present perfect і так далі. Мої учні обов'язково вивчають тайм-маркери, притаманні для кожної часової форми. Так простіше потім орієнтуватися в плані вибору, яку часову форму потрібно вживати в тій чи іншій ситуації. І, безумовно, для того, щоб краще розуміти співрозмовників, нам потрібно навчитися сприймати мовлення на слух. А цього можна досягнути тільки слухаючи різні аудіо або переглядаючи різні відео. Тому не забувай про те, що кожного дня потрібно це теж включати в процес навчання. Бажаю успіху!